Державне підприємство «Радіопередавальний центр». Присутні. Є довіреність на Лавріненка Тараса Михайловича.
Так, ваша честь.
Це ви. Скочко Олексій Олександрович значиться виконуючим обов'язки з другого десятого п'ятнадцятого року. Так?
Так, ваша честь, правильно.
Ви директор Буличов Сергій Олександрович, який зареєстрований був директором до призначення Скочко Олексія Олександровича.
Так, так.
Виконуючий обов'язки Скочко?
Скочко.
Скочко. А яким чином тоді ви відкликали себе з відпустки і тепер ви також виконуючий обов'язки керівника?
Чий наказ?
Я своїм наказом е, повернувся з відпустки
І тепер ви теж виконуючий обов'язки?
і приступив до виконання обов'язків, доки Держспецзв'язку не укладе контракт з керівником, як вимагає того законодавство України. Я вийшов на роботу сьогодні, Скочка я не побачив, документів на Скочка не побачив, я його звільнив в зв'язку з посади юрисконсульта, в зв'язку з невиходом на роботу. І тому на сьогодні він автоматично припиняє тимчасове виконання обов'язків керівника станом на сьогодні.
Хто керував?
Півхвилини за зауваження. Ніколи не був директором, був виконуючим обов'язки. дві тисячі дванадцятого року по ухвалі суду було відсторонено директора належного, призначено Буличова виконуючим обов'язки. Він також був арбітражним керуючим на підприємство, яке було в стадії банкрутства. Банкрутство припинено ухвалою Вищого господарського суду восьмого вересня цього року. Тепер ні арбітражного керуючого там бути не може, ні виконуючого обов'язки на підставі тої ухвали. Керівника призначає орган управління майном,
Ви згодні з цим?
Да, але в статуті старого образця орган управління вказаний Держтел, е,
Ваша честь, можна репліку?
якого не існує.
Держтел.
Якого не існує, який перетворений.
Держкомтелерадіо.
Да, то есть статутні документи до того часу ще змін.
А скажіть, будь ласка, ви скажіть, а як ви вважаєте, чи не вважаєте ви, що цим наказом, який є чинним від першого жовтня, припинені повноваження Буличова?
Да. Ні, вважаємо, що не припинені.
Не вважаєте так?
Ні. Тому що, ну, е,
Ви його збер... намагаєтесь його оспорити в установленому порядку, але він є чинним на сьогоднішній день.
да, да. Ні, ну поки да, так можна розуміти, що він чинний.
Але цим наказом припинені повноваження Буличова і надані ці повноваження виконування обов'язків директора Скочко.
Так, ваша честь. Розумію.
З'ясовується питання, хто є законним представником позивача.
Я розумію вас, у вас дуже, дуже, ну, трудна задача, якщо чесно. Тут, е, розумієте, там е, першого числа тільки випущений наказ, другого вже зміни е, в реєстр внесені. Це дуже цікаво.
Я думаю.
П'ятого зміни.
Колегія суддів, порадившись на місці, вказала, вказує, ухвалила, що законним представником позивача можна допустити до судового засідання Скочко, Скочко, як ім'я по батькові? Олексія Олександровича.
Які ваші будуть от наступні дії в цьому контексті?
Я не могу. Наступне, згідно з законом, передача э, належному керівнику предприятия документации, все, моя миссия как бы исчерпана, потому что дело о банкротстве закрыто, я должен в соответствии с законом вы- выполнить э, свои полномочия до призначення керівника. Когда э, мо- моя правовая позиция, что керівник должен был, был назначений э, за контрактом згідно з законом.
Наскільки зрозуміло, попередній керівник, ну, його позиція відрізняється від вашої позиції?
Кардинально відрізняється. Це пояснюється насамперед тим, що його родичі отримали земельні ділянки за рахунок земель цього підприємства, і той юрист, який сидів поряд, теж отримав там же земельну ділянку. Тому їхня позиція, звичайно, відрізняється від державних інтересів і від тої позиції, яку я буду підтримувати. Був технічний позов, який не мав на меті зменшення податкового навантаження на радіопередавальний центр. Це був технічний, насправді технічний позов, який був розіграний для того, щоб змінити цільове призначення земельної ділянки в судовому порядку. Основним рішенням, яке нікому не було цікаво, зменшили податкове навантаження, другорядним рішенням змінили цільове призначення землі, похідним. Суд встановив факт, що ця земля сільськогосподарського призначення. Це і потрібно було сторонам, які розігрували цей сценарій. Якщо будуть вироки по фігурантам, буде встановлено їх, доведено їхню кримінальну вину, учинені злочини, учинені розкрадання державного майна, це, звичайно, прискорить повернення цієї, цієї землі.
восьмого вересня Вищий господарський суд України справу про банкрутство закрив, пана Буличова як арбітражного керуючого звільнив і зобов'язав е, Держспецзв'язку, це розпорядника радіопередавального центру, призначити нового керівника. Є новий законний керівник, який нарешті відстоює позицію держави як власника цього радіопередавального центру, а не приватних осіб, які організували його пограбування і викрадення його майна. Суд зробив перерву, щоб новий представник подав письмову позицію е, державного підприємства. По суті, у них зараз уже співпадає у всіх позиціях, що те рішення потрібно скасовувати, так як воно прийнято на підставі документів, яких не існує. Ну, скажімо так, підробних документів. Це рішення буде важливе для того, щоб почати повертати у державну власність ті дев'яносто чотири гектари, які були викрадені, базуючись уже, посилаючись на це рішення.